дев'ятого листопада працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу отримали результати досліджень проб води, відібраних третього листопада, коли через аварію на колекторі нечистоти потрапили у річку Тетерів. Про це розповіла Тетяна Козлова, завідувачка сектору взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції Поліського округу.
За результатами досліджень показників складу та властивостей вод зафіксовано значні концентрації забруднюючих речовин, зокрема по хімічному споживанню кисню, по біологічному споживанню кисню, також по амонійному, фосфатах, хлоридах, завислих речовинах. Наразі інспекцією надіслано запит до Житомирводоканалу про надання інформації щодо об'єму стічних вод, які потрапили до водного об'єкту. Така інформація нам необхідна для розрахунку шкоди, яка була нанесена цим скидом навколишньому природному середовищу.
Звичайно, відбулось незначне забруднення річки. Ми очікуємо штрафні санкції від екологічної інспекції за забруднення.
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», розповів, що аварія сталася через зношеність трубопроводу.
Після насосної станції пошкодився трубопровід і був витік каналізаційних стоків на рельєф, а відповідно по рельєфу трошки затекло в річку. Це пов'язано з тим, що трубопроводам вже більше п'ятдесяти років. Ми міняємо, але ми міняємо не настільки швидко і не так багато, як потребує система і мережа.
Роман Ілик говорить, що планують продовжувати заміну труб у місті.
Ми кожен рік плануємо певні заміни. І, в принципі, на колектор від Ге Ка Ен Ес до очисних споруд у нас вже розроблена проєктно-кошторисна документація, і вона подана на фінансування по програмі відновлення з державного бюджету.
Тетяна Іскоростенська, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.